У нас немає союзників. Всі бажають нам тільки смерті і забрати нашу землю. Нашу землю і наших людей. Пам'ятайте, панове українці, що існують дві основні цінності – це земля і люди. 10 мільйонів наших людей вони вже активно освоюють на своїх територіях, вони вже асимілюють наших українців на своїх територіях. Вони надіються ще отримати громадян України для поповнення своїх вимираючих держав. Для того їм треба, щоб біда в Україні якомога більше продовжувалася, щоб якомога довше продовжувалася ця війна, щоб Збройні сили України були максимально ослаблені. Вони в тому зацікавлені, вони вирішують дві цілі. Перше – це максимальне знищення українців на фронтах війни, і друге – це стимул до інших українців, які ще залишились, до їх еміграції в держави Західної Європи. І тому вони будуть використовувати ту росіяно-українську війну лише в своїх особистих меркантильних цілях. Пам'ятаємо про це. Друге, їм потрібна наша земля і всі ресурси, які є в тій землі. Для того, ну, вони можуть зробити тільки через законодавче поле. Для того вони підкуповують нашу неукраїнську і антиукраїнську владу України для ухвалення потрібних їм законів. Зокрема, закон про другу державну мову англійську, закон про множинне громадянство, закон про продаж землі. Вони таким чином зможуть собі спокійно купити український паспорт, друга англійська мова є державна, їм вже не треба вчити українську, і купити українську землю. Ну і, відповідно, всі володіти всіма ресурсами України. Панове українці, зрозуміємо, що у нас немає жодного повноцінного союзника. Україна одна єдина. Єдиний союзник українцю – це є інший українець. Тож зробімо основне, що нам потрібно, це сформувати міцну монолітну українську націю, яка буде розбудовувати нашу державу, яка зможе розбудувати повноцінні Збройні сили України. Не такі, як будують оці радянські генерали, але збройні сили, які будуть засновані на добровільних началах, які будуть озброєні найсучаснішою зброєю. І, звичайно, що вона має бути виготовлена нашим військово-промисловим комплексом. Ми маємо це зробити, це є наших рук справа. Ми маємо розбудувати нашу економіку, здійснити реформу в соціальній площині, повернути Україну українцям, зробити українців власниками цієї землі. І лише тоді ми зможемо збудувати справдиво величну державу українського народу. Лише тоді ми зможемо перемогти оту кляту рашку. Лише тоді ми зможемо остаточно вирішити росіянські питання. Панове українці, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові!